Место Самара, метраж один п'ять нуль к, кімнати три, санузли два, дизайн Артек, стиліст Євгенія Шимкевич, фото, Роман Спиридонов, коротенько, замовники сім'я з двома доньками, звернулися до дизайнера Оксани Агапонової, коли придбали простору чотирикімнатну квартиру з ремонтом, який робили на стику дев'яностих і двотисячних років. Спочатку вона була об'єднана з двох квартир, хоча ремонт був досить дорогий, але до теперішнього моменту сильно застарів і втратив свою актуальність. Обробку довелося повністю демонтувати, а також змінити планування під потреби нових господарів. Подробиця. Перед дизайнером стояло важливе завдання зробити грамотне перепланування, функціонально і зручно для проживання. Потрібно було створити інтер'єр для повноцінного відпочинку сім'єю, який не втратить актуальності з роками, а буде перетворюватися разом з його господарями. Перепланування торкнулося кухні і вітальні, санвузлів, які були маленькими і з незручними прорізами. Також в просторому холі були виділені гардеробна і передпокій. Вийшло раціонально задіяти всі приміщення. У батьків і дітей свої спальні, для чоловіка виділили кабінет, відокремлений від спальні. У квартирі два санвузли, гостьовий з душовою і пральною машиною і хазяйський з ванною. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner два один сім три дев'ять сім чотири А вісім, чотири тисячі дев'ятсот сімдесят чотири, вісім тисяч сто тридцять один, дев'ять вісім один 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 А один один. За стилем було обрано сучасний напрямок, але з класичними елементами, а також акцентом на кольорі. Господарям дуже хотілося не нудний інтер'єр, а яскравий і вишуканий. Між передпокою і вітальні зробили двері-книжку. Отвір там широкий. Коли двері відкриті, вона не займає багато місця і створюється відчуття перетікає простору. Самі дверцята служать додатковим декоративним елементом на стіні за рахунок фацета на стеклах. Великий метраж і сонце, яке весь день переходить з однієї кімнати в іншу, дозволяли поекспериментувати з кольоровою палітрою. Для кожної кімнати дизайнер підібрала свою особливу колірну гамму. Над пошуком потрібних відтінків працювали довго, робили багато пробних фарб. У спальню можна потрапити через затишну хазяйську гардеробну, її розробили індивідуально. У спальні дві зони – зона відпочинку і невеликий робочий кабінет. Відокремлені вони один від одного декоративною перегородкою, що імітує вікно. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, I D, Banner шість три дев'ять дев'ять А два, нуль три дев'ять, чотири тисячі сімсот двадцять Б нуль один А один чотири п'ять Ф нуль нуль п'ять А. Молодша дочка дуже яскрава, спортивна і активна особистість. Для її кімнати на прохання батьків взяли спокійний оливковий колір і красивий декор на стінах з природними мотивами. Старша дочка натура романтична і творча, вона любить малювання і рукоділля. Вчиться в художній школі, для неї вибрали рожевий колір кімнати і створили цілу історію в інтер'єрі з фрескою та індивідуальними меблями. У кімнаті два столи, один для навчання, інший для рукоділля. Особливу увагу приділили освітленню. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Fush, Event Banner, Common, Banner Container, I D, Banner A п'ять чотири шість B два, три D чотири C A B C, B сім один шість п'ять A B нуль дев'ять вісім C. Бренди представлені в проєкті: Хол двері, фабрика Софія, оздоблення шпалери Сандерсон, фарба, Літле Брене, підлогове покриття, паркет, Антіц, воот плитка, Адекс меблі, консоль і дзеркало, TopTen декор, гмгоме кухня, вітальня, оздоблення, фарба, Літле Брене, меблі, кухня, нобілія, столики, TopTen килим Джей Пюррубс, декор, картина, артлаб, інтер'єр, освітлення, артеламп, спальня, оздоблення, шпалери, архітектор, меблі, тумби TopTen, освітлення, люстра, TopTen дитяче зелена освітлення, пра артеламп торшер, TopTen, оздоблення, шпалери, Сандерсон, дитяча рожева освітлення, пра TopTen, оздоблення, шпалери, Сандерсон, фреска, афресцо, молдинги, орац децор, ванна кімната, оздоблення, плитка, атлас, цонсор, санузел, оздоблення, плитка, фаб, цераміче. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крю.